Ми читаємо сьогодні Господню притчу про злих виноградарів. І притча ця вражає нас суворістю суду Господнього і суворістю тих, хто піддається цьому суду. Виноградарі жорстокі настільки, що і слуг господаря виноградника вони вбивають, і зрештою вбивають його сина. І притча ця, безумовно, прообразує смерть Сина Божого, але головне, що вона показує долю тих, хто відступається від заповідей Господніх і наважується бути свавільними і жорстокими. Сваволя тих виноградарів, очевидно, вони хочуть заволодіти всім. Жорстокість теж очевидна. І Господь каже, що вони будуть знищені. У нас часом являється таке враження, що Христос добрий і милосердний, лагідний і милостивий, і несе любов, і тільки любов. Але є випадки, коли треба явити не любов, а суворість. Це випадки, коли людина постає проти закону людського і закону Божого. Коли зазіхає не лише на добро чиєсь, але на життя зазіхає зухвало і жорстоко.
І тоді виявляється, Господь невблаганний. І попереджав він, і його предтеча неодноразово попереджали, що буде так. І будуть війни, і свавілля, і жорстокість буде. Але горе тим, хто на це наважиться. Бог вказує нам шлях до спасіння. Він один. Ти нічого не маєш свого в цьому житті. Все, що ти маєш, все надано Богом. І тому ти плоди свого життя чи своєї праці повинен віддавати, і це однозначно. Коли є життя, коли є праця, коли є творчість і натхнення, з'являться і плоди, буде що віддавати. Коли не маєш свого, будеш зазіхати на чуже. А той, хто зазіхає, він, безумовно, з самого початку готовий до вбивства, насильства, жорстокості, бо іншого способу здійснити свої наміри в такому разі просто нема. Бог ділить людей на добрих і злих. І так як полова відсікається і віддається полум'ю, така ж доля тих злих, які зазіхають на чуже і бажають вбивати, насильство чинити і нищити. Бог не з тими, хто несе смерть, але ті, що несуть смерть, приречені.
Зрозуміло, що нам би грішним хотілося, щоб таке ставалося швидко і за участю ангелів Божих. Історія йде своїм довгим шляхом. Не звершується все швидко і чиїмись силами. Воно повинно звершуватись силами людськими. Але ті, що звершують волю Божу, вони, безумовно, перебувають в єдності з Ним. А той, хто перебуває в єдності з Ним, знає, що це за радість. Єдність з Богом, який є любов, і світло, що в пітьмі сяє, і сонце правди, і свобода. Це таке надихання, це таке піднесення, це така радість, що, ідучи за ним і виконуючи його волю, людина може не шкодувати нічого, ні трудів своїх, ні життя свого. Але живучи так, як вона обрала, вона до кінця відчуває оцю радість єдності з Богом. Це просвітлення душі, це натхнення і злет до кінця, до смертного часу і після нього. Безумовно, і після нього злет, і натхнення, і світло, і радість. І тому нам нема чого боятися. Бо боротьба між Богом і сатаною не скінчиться, поки не переможе Бог до кінця. І той, хто залишиться з ним до кінця, як сказано, хто перетерпить до кінця, спасеться. Це спасіння в єдності з Богом, з любов'ю, і світлом, і свободою.
Ми не будемо боятися. Ми будемо йти за ними, нести свій хрест і розуміти, що чим важчий той хрест, тим більше буде та сила, що підніме нас до нього, до неба. Треба наважитись. Це нелегко, це важка праця душі, а потім для тіла теж важка праця. Але треба зрозуміти, що іншого шляху у нас уже нема. Ми вже перетнули межу неповернення. Ми не можемо повернути назад. Нас чекає перемога або смерть, але і в смерті буде перемога. Бо ми залишимось з Богом. Господи, дай нам здійснити це.